На борщ мені треба одну капустинку невеличку. Так. Е, дві цибулинки.
Ніна Омельницька прийшла на ринок купити продукти, щоб приготувати борщ. Каже, це її улюблена страва.
Український борщ люблю дуже. З квасолькою, з петрушечкою. Ну і з капустою.
Ціни, говорить, порівняно з минулим роком не здорожчали.
Примерно так само. Трошечки може. Ну, це трошечки не вважається, ми ж не купляємо мішками. А як купиш там трошки дорожче, то воно і так і не видно.
Продавчиня Анна Пилипенко розповідає, ціни на моркву, буряк та капусту не підвищувала. У неї вони такі ж, як і торік.
Морковка кіло двадцять п'ять гривень, бурячок двадцять п'ять гривень, п'ятнадцять гривень, що маленька, що велика капусточка.
А от цибуля здорожчала.
Цибуля була в нас по тридцять гривень, зараз подорожчала, тому що цибулю заморозили в даний час, це поки все на складах, підняли ціну, ціна увеличилася.
Продавчиня Раїса Троян вирощує картоплю.
Почем картопля?
Картопля, картопля по тринадцять.
Каже, цьогоріч вона здешевшала, бо минулого року продавала по шістнадцять гривень за кілограм.
Я тільки літом у селі сапою, а зимою на базарі з торбиною.
Можна реберце, звісно, щоб кісточка була невеличка. Бач? Це супер реберце буде, таке воно домашнє, гарне і не жирне.
Продавець Михайло Семенко пояснює, яке м'ясо краще обрати для борщу.
Борщ він повинен же бути наваристий, а якщо воно буде пісне, то навара не буде.
М'ясо, говорить, у нього не здорожчало.
Таке сто шістдесят п'ять гривень. Отаке все залежить від того, як підчистиш. Ну, в сущності, як його не зачищати, оце не зрізати, середня ціна десь сто шістдесят гривень.
Отже, за цінами черкаського ринку порція традиційного борщу обійдеться вам у дев'ятнадцять гривень. А як в середньому змінилися ціни на продукти в Черкаській області за рік, розказала нам заступниця начальника головного управління статистики Алла Бабич.
Ціни на овочі в цілому у двадцять другому році в Черкаській області зросли майже на тридцять дев'ять відсотків. Найбільше у два і три десятих рази подорожчали цибуля ріпчаста та морква. На сім відсотків підвищилася ціна на картоплю та майже не змінилася в ціні капуста білокачана. Разом з тим на чотирнадцять відсотків став дешевшим буряк. Загалом ціни на м'ясо зросли на двадцять з половиною відсотків.
Ольга Мацканіч, Олександр Кулик, Григорій Козуб. Новини на Суспільному. Черкаси.